Вот наш генератор, который там мы в связи с тем, что с отключением света, вот мы его покупали. Там вообще идет э, отключение очень часто, и, соответственно, э, приходится как-то пристраиваться.
Карлос Віла показує генератор, який купили для одного з полтавських ресторанів, в якому він працює. Коштував він закладу близько вісімдесяти тисяч гривень.
На одной конфорке, там, если люди приходят, там приходится немножко подождать. Торговля упала, не сможем там просто там откупить, скажем так, вот этот генератор, который мы взяли. Там очень-очень тяжело, и расход на него очень большой.
Частину вартості за обладнання закладу могли б відшкодувати за міською програмою. Згідно з нею, підприємцям планували компенсовувати п'ятдесят відсотків від вартості генераторів, але не більше, ніж вісімдесят тисяч гривень. Рішення про затвердження програми винесли на сесію міськради, яка відбулась двадцять третього грудня. Однак його більшість депутатів не підтримала. На цю програму мали спрямувати один мільйон гривень із бюджету громади.
Рішення не прийнято.
Таку ж ініціативу розробили для О С Б Б та житлових кооперативів. Її затвердили двадцять п'ятого листопада. Сьогодні ж мали ухвалити рішення щодо спрямування чотирьох мільйонів гривень для відшкодувань. Однак також не вистачило більшості депутатських голосів.
Я, власне, підтримувала обидві програми, хоча механізм компенсації потрібно допрацьовувати. Я все ж таки наполягала на тому, щоб ми взагалі прибрали будь-які комісії, які мають розглядати звернення людей, визначати, кому давати, кому не давати.
За десять днів до закінчення року використати гроші просто неможливо сьогодні з фінансової точки зору. Казначейство через неділю закриє фінансування, а для того, щоб купити там або компенсувати генератори, часу просто немає. Цю програму ми зразу після Нового року готові підтримувати, допрацюємо її і буде зрозуміло, як можна буде компенсувати.
Під час сесії депутати погодилися винести ці питання на наступне засідання. Коли воно відбудеться, поки невідомо. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.